На воре шапка горит, естественно, когда Захарова психует, нервничает на адекватный упрек Мерца, она понимает, что за всем этим стоят э, российские агенты. Как это все происходило? Где-то с корабля, вот как французский спецназ задержал судно, с которого запустили дроны в сторону аэропорта Копенгагена, и было подтверждено, ну там флаг не российский, но это судно в списке танкерного теневого флота уже забаненное. То же самое происходит в других странах. То есть какие-то агенты, получив через крипту деньги, невозможно отследить, получают задачу: запустите дроны в таком-то количестве, полетайте над военными объектами, создайте провокацию, вы получите деньги. Все, это не война, разумеется, это не... Это просто вот гнусное, гнойное поведение, которым и характеризуется русский мир. Гнусно, гнойно, где не можем убить гражданских, будем трепать им нервы. Ну, потому что они же еще не нападают на страны НАТО, прям вот в общепринятом смысле, тем более, э, учитывая, как русские бомбят города Украины и, и только по гражданским, только по гражданским. Но вот здесь они пока что, русские, запускают дроны над военными объектами. Я не знаю, какие здесь цели преследуются, а самое главное, для чего вы отрицаете, что это ваши дроны. Если вы, а я видел, значит, пропагандистский материал во ВКонтакте, накручено что-то под миллион просмотров, суть ролика, он восьмиминутный, но суть ролика, что неизвестные дроны летали над странами НАТО, страны НАТО ужасно перепугались, но войной не пошли. Причем даже не поясняется, на кого войной-то? На страну Неизвестноляндию? Потому что дрон-то неизвестный в этом, в этом ролике гнойном ВКонтакте. И у меня просто реакция вот одна. Русские бесятся, русские сходят с ума, русские даже видят реакцию от Мерца, реакцию от Франции, что вот французские исследователи заявили, что лица, аффилированные с Россией, запускали этих дронов в Копенгаген. Но все равно недовольны. Погодите, но вы же грозили странами на, странам НАТО войной, и вот вы ее реализуете, и страны НАТО ничего вам в ответ не делают. Ну так признайте, да, это наши дроны, покажите, какие вы бесстрашные. Но они даже здесь убогие и унылые ничтожества, которые даже не в состоянии ответить за свои слова, за свои поступки, а только трусливенько какими-то анонимами, возможно, даже гражданами других стран, какая разница. Ну, у дурака денег нет, он пойдет. Куча же примеров, когда молодежь вербуют. К сожалению, даже в Украине есть примеры, когда какой-то молодежи морочат голову, и за деньги она идет и просто помогает русским террористам. Потом задерживаются агентами эс бэ у эти люди, ну, не люди. То есть, и ровно то же самое теперь делает в странах НАТО Россия.
Я за всем этим наблюдаю просто как за агонией истеричной. И реакция Захаровой это, конечно же, подтверждает.
Ну а тим же часом і лідер нашої країни Володимир Зеленський закликав вкотре Захід дати належну відсіч Путіну, адже розуміємо, що удари з боку Російської Федерації продовжуються, і багато коментарів та реакцій з боку лідера нашої країни також з'являються, адже він постійно реагує на все це у себе у телеграм-каналі. Путін просто сміється з Заходу. Зеленський відреагував і на атаку Р Ф в ніч на п'яте жовтня і заявив про слабку реакцію світу. Сили Р Ф нарощують удари по газовій та енергетичній інфраструктурі України напередодні зими, а от міжнародна реакція залишається вкотре слабкою, зазначив президент України Володимир Зеленський у відеозверненні п'ятого жовтня. Далі буду цитувати. На жаль, немає достойної реакції світу на все те, що відбувається, на постійне збільшення масштабів і наглості ударів, заявив президент. Він наголосив, що саме через відсутність належної реакції союзників президент Р Ф, він же диктатор рашистський Путін, відхиляє пропозиції щодо припинення атак. Далі знову цитую. Він просто сміється Заходу з того мовчання та відсутності сильних дій у відповідь. Росія відкинула всі пропозиції зупинити війну чи хоча б зупинити удари. Росія відверто намагається знищити нашу цивільну інфраструктуру. І саме зараз, перед зимою, газову інфраструктуру, генерацію, передачу електроенергії, пояснив лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну і ба більше, також багато розмов нині за томагавки для України щодо ймовірності отримати, куди вони можуть дістати. Певні медіа вже розганяють цю тему. Ну а і після того, як Україна попросила Сполучені Штати надати їй ракети «Томагавк», адміністрація Дональда Трампа заявила, що це питання нині перебуває на розгляді. Яким може бути рішення? Київ стверджує, що хоче отримати ці ракети навіть не для застосування. Мовляв, потужні томагавки можуть просто відлякувати Москву вже самою своєю присутністю в українському арсеналі. Але як Україна створить технічні можливості навіть для потенційного запуску цих ракет, які переважно запускаються вертикально з кораблів та підводних човнів? І що ще стримує США від швидкого позитивного рішення щодо надання томагавків, також наші колеги проаналізували. Ну і ба більше, також в Інституті вивчення війни зазначають, що Україна ракетами «Томагавк» могла б досягати щонайменше понад тисячу військових об'єктів на території Російської Федерації. Ба більше, вони зазначають, куди саме могли би долітати ці ракети. І Кремль намагається, як ми бачимо, завадити Сполученим Штатам надати Україні ракети великої дальності «Томагавк», щоб зберегти безпеку свого тилу, оскільки ці ракети дозволять українським військам значно послабити бойову ефективність армії Російської Федерації на фронті. І про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. За словами аналітиків, Україна здатна завдавати ударів безпілотними літальними апаратами великої дальності по значній частині тилу Росії, але їхнє бойове навантаження, на жаль, обмежене і не підходить для знищення спеціалізованих об'єктів. Далі буду цитувати, що йдеться у звіті. Здатність України завдавати ракетних ударів вглиб тилу Росії з більш корисним навантаженням дозволить Україні значно пошкодити, якщо не знищити ключові військові об'єкти в Росії, такі як завод безпілотників Шахед. Також йдеться про авіабазу Енгельс-два в Саратовській області, з якої Росія запускає стратегічні бомбардувальники, що запускають крилаті ракети повітряного базування по Україні. Також, за оцінками аналітиків Інституту вивчення війни, у межах досяжності також «Томагавк» знаходиться щонайменше тисяча дев'ятсот сорок п'ять російських військових об'єктів. Ну і знову ж таки Україна, ймовірно, може значно погіршити бойову ефективність російських військ на передовій, завдаючи ударів по вразливих районах тилового забезпечення, які підтримують і забезпечать операції російських військ на передовій, вважають в Інституті вивчення війни. Ну і ба більше у звіті наголошується, що очільник Р Ф Володимир Путін продовжує використовувати перспективу стимулів, які не пов'язані з війною в Україні, щоб отримати поступки від Сполучених Штатів щодо війни в Україні. Але знову ж таки бачимо, що удари по тилах Російської Федерації продовжуються, по військових об'єктах і без цих ракет, адже долітають туди і наші добрі дрони, і ба більше сьогодні не було винятком. Ця ніч там лунали вибухи на території Російської Федерації, про що ми трішки раніше згадували, і знову ж таки на території тимчасово окупованого півострова Крим.